Історична подія сталася в енергетичному секторі за дві з половиною години до початку повномасштабного вторгнення. Це порівнюють з перерізанням пуповини, але мова про енергетику.
Звучить запитання і сорок п'ять секунд для команд на обговорення та відповідь. Енергетика об'єднала містян у «Блекаут Квізі». Організували захід представники Хмельницького енергетичного кластеру. Обрали інтерактивно-змагальний формат, аби широкому загалу досліджувати цю тематику було цікавіше.
Ми реалізовуємо проект «Атомна чи зелена енергетика за проти». І в рамках цього проекту ми вирішили організувати такий інформаційний захід в форматі квізу, тобто інтелектуальної гри, для того, аби, по суті, і поспілкуватися з гравцями про енергетику. Ми тут говоримо як про відновлювану енергетику, так і про традиційні види енергії, серед яких, наприклад, атомна енергетика.
Інтелектуалів чекали шість турів по вісім питань.
Хоча тема і енергетика, але ми все ж таки намагалися розбавити питання, одну частинку питання зробити суто там по темі енергетики, і інше як підказка, якийсь факт такий із загальних знань, щоб люди, які, можливо, там не досить глибоко в енергетичній темі, щоб вони могли все ж таки логічно знайти відповідь і навіть там дізнатися дещо із сфери енергетики.
Долучилися до квізу дев'ять команд. Одразу дві представляли вище професійне училище номер двадцять п'ять. За одним столом студенти,
Постараємося якнайкраще добитися добрих результатів.
за іншим – викладачі.
В нашому навчальному закладі проходили навчальні заходи, присвячені якраз таки альтернативним джерелам енергії. Ми підтягували свої знання теоретично, і ми в майбутньому стараємося розвинути цю галузь більш широко, навіть в нашому місті, починаючи з нашого училища.
Хтось до квізу готувався, хтось ні, та учасники різних команд одностайні прийшли за новими знаннями та позитивними емоціями.
Готувалися, запам'ятовували дещо, що в, є в нас у, у, у Україні чотири електростанції: Запорізька, Чорнобильська, Рівненська та Хмельницька.
Очікуємо, що це буде дуже класно. І тема екології. Я про неї дізналася вранці, тому це для самої дуже цікаво насправді.
І знань, і емоцій отримали сповна. У результаті перемогу у «Блекаут Квізі» святкувала команда «Мафія». Усі ж учасники заходу отримали корисні подарунки. Тетяна Гуща, Данило Біга. Новини міста.